Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поки монтується мій новий розбір, хочу поділитися своїми думками з приводу нового інтерв'ю Ангели Меркель. Справа в тому, що колишня канцлерка Німеччини вилізла з новими цікавими, дуже специфічними заявами, і от я хочу пояснити, чому саме зараз, як вони будуть впливати на Україну і що має на меті ця подруга Владіміра Путіна, яка тривалий час фішкою свого канцлерства якраз таки робила те, що Німеччина отримувала дешеві енергоносії із Російської Федерації і так зрощувала собі економіку. Ну, найперше, варто відзначити, що Ангела Меркель кілька місяців тому презентувала свої мемуари, які називаються, ще зацитую, «Свобода. Спогади 1954-2021». І там вона намагається описати свій життєвий шлях, свої рішення політичні і свою тривалу політичну кар'єру. І заодно дивіться, що робиться пані, чому вона зараз оце пішла на це контроверсійне інтерв'ю до угорського видання «Партизан». Знаєте, це дуже чітко демонструє, що таке Ангела Меркель, тому що у неї дуже давня така напружена ситуація із Фрідріхом Мерцом, і вони завжди були такими ярими політичними опонентами навіть своїй рідній партії ХДС-ХСС. І от зараз на піку того, що Мерц анонсує, що у нас там будуть економічні реформи, запускає ВПК, он уже, слава тобі, Господи, Мінекономіки Німеччини сказав, що, мабуть, Німеччина має теж виробляти дрони, і взагалі треба, щоб у нас тут дронів було якомога побільше. І це дуже серйозна заява з огляду, що собою являє німецька наука і їхні виробничі потужності. І саме зараз Ангела Меркель вилізла, щоб вкусити того Мерца і, знаєте, збурити німецьке суспільство. Так от, найцікавіше, що це сталося дуже не випадково, тому що у ЗМІ пішла новина, що Фрідріх Мерц днями мав розмову із Віктором Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, де вони на підвищених тонах спілкувалися, і Орбан там зарядив навіть німецькому канцлеру нинішньому, що, мовляв, ви оце не хочете миритися з Російською Федерацією, тому війна триває. А натомість Фрідріх Мерц там намагався опонувати Віктору Орбану. А от Ангела Меркель пішла до угорських медіа і сказала, що дивіться, я ніколи не вважала Орбана троянським конем, він взагалі нормальний мужик, і це абсурд і нісенітниця, хто його так називає. Тобто і тут в таких дрібницях вона підісрала своєму колишньому партійцю і своєму такому головному опоненту, з яким вона якраз таки і змагалася за лідерство в партії на початку 2000-х років.
А для чого це Ангелі Меркель? Ми всі розуміємо, що Угорщина і Віктор Орбан, зокрема, це були така разом точка входу Росії у Європейський Союз. Тим паче Ангелі Меркель і її попереднику Герхарду Шредеру це завжди було вигідно, тому що можна було завжди сказати: дивіться, ну це ж не ми, ми взагалі виступаємо за конструктив завжди, за прагматизм, за те, щоб економіка у нас розцвітала. І тому ми торгуємо з Російською Федерацією. А от Віктор Орбан, це в нас такий дурачок. І сам Віктор Орбан теж погоджувався на таку роль, тому що завжди все вирішували гроші. Коли Угорщина щось там хоче, вона зразу просить гроші або щось вимагає, їй дають гроші. І в основному, хто дає гроші, це якраз таки і Німеччина. Тому це було дуже таке взаємовигідне завжди співжиття колишніх лідерів Німеччини і Віктора Орбана. Але дивіться, є такий дуже важливий нюанс. Коли Ангела Меркель виходить з цими відбілювальними інтерв'ю, вона забуває про один момент. Те, що наприкінці 2024 року два німецькі журналісти, навіть записали собі їх прізвище, Стефан Доберт і Ульріх Теле, дослідили, як же саме будувалися оці північні потоки, Північний потік 1, Північний потік 2, і як Російська Федерація, Газпром і Путін особисто підкуповували німецьких політиків, як вони пропонували їм хороші посади, вигідні контракти в обмін на те, щоб російський дешевий газ заходив на територію Німеччини і там врешті впливав на прийняття внутрішніх політик. І чесно, я вам скажу, там деякі такі схеми, такі, що, мені здається, наші локальні газові ділки з Росії, як то Дмитро Фірташ чи Юрій Бойко, могли тільки позаздрити. Тому на мить повернемося до оцих нових тез, які Ангела Меркель озвучила саме в угорському медіа. Отже, дивіться, теза 1, яка нас цікавить, це нинішнє пояснення Меркель, чому ж Путін вирішив напасти на Україну. І в неї тут така, знаєте, дуже цікава є теза, да, версія про те, що Путін напав на Україну, тому що Ангела Меркель пішла у відставку. Допоки вона була канцлером, все було класно, все було супер, і Путін не збирався нападати на Україну. Це достатньо неоднозначна теза, тому що таким чином вона збурює свої внутрішні політики і, знаєте, йде по накатаному лекалу, яким уже тривалий час йде той же самий Дональд Трамп, який розповідає, що дивіться, якби оце я був президентом тоді, в 2020, 2021 і так далі роках, то ніякий би Путін не напав на Україну. Все через те, що ви вибрали Джозефа Байдена. Так само і Меркель користується цими самими лекалами.
Також Ангела Меркель була б, знаєте, не меркелицею, якби не знайшла нових цепів відбувайлів, чому ж Російська Федерація вирішила чинити цю повномасштабну війну проти України, а зараз вже гібридну війну проти Східної Європи. Отже, баба Меркель знайшла винуватих – це Польща і країни Балтії. Через те, що вони дуже-дуже, перше, опиралися цьому корупційному експресу Північних потоків 1 і 2, і друге, через те, що вони не хотіли перезавантажити Європейський Союз, як то хотіли зробити Ангела Меркель і Владімір Путін. І тут я зацитую, що сказала ця мерклиця. У червні 2021 року я відчула, що Путін більше не сприймає Мінські угоди серйозно, тому я хотіла нового формату, щоб ми могли вести переговори з Путіним безпосередньо як Європейський Союз. Деякі країни не підтримали цю ідею, це були перш за все країни Балтії, але Польща також була проти. 4 країни боялися, що ми не матимемо спільної політики щодо Росії. У будь-якому разі цього не сталося, тому я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна. Ну, дивіться, скажімо, як би було так. Справа в тому, що напередодні повномасштабного вторгнення Росія і Німеччина реально там уже остаточно погодили Північний потік-2. І, очевидно, саме це мало на увазі як перезавантаження Європейського Союзу і Росії Ангела Меркель. І я вам скажу, що би могло статися. Скажімо так, якби Північний потік-2 задіяв у повну силу, то тоді Російська Федерація та й Німеччина могли б не зважати на думку саме Східної Європи, нас, Польщі, країн Балтії, і ми були б таким, знаєте, відрізаним шматком, який ні до тих, ні до інших, і маючи отакі гібридні впливи, гроші Російська Федерація спочатку б зайшла до нас, а потім, я думаю, в країни Балтії, і, ймовірно, користуючись тим, що на території Польщі теж чимало проживає всякого російськомовного населення, качати ще і там. Тому ми б, по суті, могли стати такою розмінною монетою в руках Путіна і Ангели Меркель, а гра їхня називалася дуже просто. Росія отримувала багато грошей від німецької економіки на розбудову своєї армії, а Меркель розповідала німцям про те, що у нас розквіт економіки, тому що у нас дешевий русський газ. Ну і я вам скажу, що з такою динамікою, яка була до повномасштабного вторгнення, так Російська Федерація мала всі шанси перетравити нас за кілька років, тому що ви пам'ятаєте, які були культурні інвазії, як уже тут каталися всякі Басти і Моргенштерни, планували сюди їздити до себе як на свято, як Українська молодь тодішня вже активно слухала руську музику і сприймала, що це єдиний культурний простір. Тобто все було максимально вигідно для Росії і, чесно, тому багато хто й не сприйняв, коли вона повномасштабною війною пішла якраз на територію України проти нас, проти Києва. Далі дивіться, що каже Меркель ще в цьому інтерв'ю. Вона звинувачує коронавірус, каже, що от коронавірус дуже сильно нам завадив нормально говорити з Путіним. Як вона це пояснює? Ми не могли більше зустрічатися з Путіним, тому що Путін боявся пандемії коронавірусу. Якщо не можна зустрітися, якщо не можна обговорити розбіжності віч на віч, то неможливо знайти нові компроміси. Відеоконференції для цього були недостатніми, тому коронавірус є головною причиною, чому Росія так радикалізувалась в політичному плані та в кінцевому підсумку напала на Україну, констатувала Меркель. Ну, дивіться, є такий дуже важливий нюанс. Ми пам'ятаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення їздили до Путіна на приватні розмови кілька європейських лідерів. І всі пам'ятають той мем, де там Макрон сидів на такому довгому столі з Путіним. Чи боявся Путін коронавірусу? Однозначно так. Але чи допомогло б, щоб Росія не нападала на Україну, те, що Путін би зустрівся з Меркель? Абсолютно ні. Тому що у Путіна давно визрівала така ідея, він кілька років готувався до повномасштабного вторгнення. Якщо почитати всякі звіти, як готувалася їхня оборонка і як вони осучаснювали свою армію, і ті ударні дивізії, які, наприклад, пішли потім з півдня, там, наприклад, на Маріуполь, то десь в 2018-2019 роках там уже робота кипіла. Путін готувався задовго до повномасштабного вторгнення, якраз таки за ці надприбутки, які вони отримували з торгівлею із Німеччиною. Тому я погоджуюся із тим популярним мемом, який вже гуляє інтернетом, про те, що єдине, що от завадило, то те, щоб Ангела і Володимир зробили одне одному те, що нам активно показує в картинках Камасутра. Для всього іншого приватна зустріч їй не потрібна. Тому давайте підсумуємо, для чого це інтерв'ю саме зараз і що планує робити Меркель. Ну, найперше, це, знаєте, спроба зняти з себе тягар відповідальності, тому що в німецькому суспільстві є якраз переосмислення і невдоволення саме епохою політики Ангели Меркель. Якщо ми подивимося різні соціологічні опитування, то є величезний запит на те, щоб нарешті вирішили оцю проблему іммігрантів. І давайте пригадаємо, що якраз під час епохи Меркеля, саме десь 2015 рік, Путін дуже навіть використав Німеччину для того, щоб прислати туди біженців із третіх країн, я маю на увазі там різних, наприклад, сирійців.
І як вони дуже складно асимілюються з цього часу в німецькому суспільстві. І ще один дуже важливий момент – саме лівацька політика Ангели Меркель. Популізм, лівачизм призвів до того, що частина оцього електорату і тих людей, які традиційно вважали, що вони там християни, що вони розділяють демократичні цінності, вони відкололись від ХДС, ХСС і пішли якраз голосувати за Альтернативу für Deutsch. Ту партію, яка зараз має величезні рейтинги і, на жаль, є такою правопопулістичною. Але оце наслідки діяльності Ангели Меркель і того, що вона робила з тим електоратом, який традиційно вважався нормальним на території Німеччини. Ну і ще один момент, дивіться, це ще й спроба насрати Фрідріху Мерцу зараз, коли він оголосив якраз про пакет економічних реформ. І коли Німеччина намагається якось, знаєте, хоча б трохи спокутувати свою вину, що саме її любов до халяви і дешевого руського газу призвів до того, що Російська Федерація почала вважати, що їй в Європі все можна. Окремо, давайте не забувати дуже цікавий збіг обставин. От буквально днями Путін виліз на Валдай і розповідав про те, що він дуже активно слідкує за тим, як мілітаризується Німеччина, що вони там роблять, як вони перезбираються, погрожував. І от дивіться, тут вилазить такий агент, жіночка із НДР, яка обсирає, по суті, політику нинішнього канцлера, нинішньої правлячої коаліції, розповідає про те, що взагалі-то це Східна Європа винувата в тому, що Путін напав на Україну, і несе всякі нісенітниці про те, що з Путіним можна було домовитись. Тому мій вердикт такий. Просто така курва, яка провела свою молодість у всяких там комсомолах імені Леніна, так і лишається курвою із НДР. І чесно вам скажу, коли ти дивишся на цю Меркель, дуже жаль, що в нас не було політичної волі, сили і достатньо сильної армії ще в 2014-2015 роках, щоб не слухати Ангелу Меркель і її поради, які вона давала стосовно мінського формату для України. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва і розбір дуже важливого інтерв'ю і для вашого розуміння, для чого це саме зараз відбувається. Всім дякую за увагу. А далі буде в нас дуже цікавий розбір і Арестовича, і Колі Тищенка, і про Соню Морозюк буде, і про те, як Зеленський, що він обіцяв боротися з корупцією, що з того вийшло. Всім дякую, лишайтеся на каналі Шоубісики.